Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б, не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого б п'яниш, моя доню, стара не питала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік бівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу панувати, не піду я, мамо, – рушниками ще придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. От така те чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля. Тополею стала по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнето поля до самого долу.